Всіх до Т Ц К, навіть осіб з інвалідністю. Анонсовані державою заходи щодо проведення перевірки Т Ц К та В Л К дають свої плоди. І у засобах масової інформації поширено, що всі інваліди, які отримали або висновок В Л К, або довідку В Л К, або постанову щодо непридатності через наявності висновку медико-соціальної експертизи, будуть повторно переоглянути, буде проведено В Л К та визначено ступень придатності. І зараз буде дуже цікаво, дивимося уважно та до кінця. Доброго дня! Ви на каналі адвоката Дениса Пузіна. Посилання на мій особистий сайт, на всі мої соціальні мережі є в описанні до цього відео. Там же є всі мої контактні дані. Кому цікаво, переходимо. Хто не підписався, прохання підписатися, ставимо питання в коментарях. Поїхали. Ну, до чого більше не догадалися державні органи, представники органів державної влади, як посилити мобілізацію завдяки перегляду осіб з інвалідністю. Ми всі бачимо в засобах масової інформації, яку кількість інвалідів вони намагаються на цей час затягнути на переосвідування. У чому тут є каверза, зараз поясню. У минулому своєму відео я вже розповідав в одному з минулих відео, чому у межах кримінального провадження провести примусове переосвідування, а це передбачено статтею двісті сорок першою Кримінально-процесуального кодексу України, не вдається за можливим. Це перез-, через перезавантаження органів досудового розслідування. Кому цікаво, подивіться минуле відео, я там дуже розгорнуто про це говорю. На цей час, якщо людина з інвалідністю, вірно, вона має назву, назву особа з інвалідністю, отримує повістку, ну, ми всі розуміємо, що по-, відмовлятися в отриманні повістки неможливо, навіть якщо це людина з інвалідністю. Однак почитаємо двадцять третю статтю Закону про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. У цій статті є конкретна імперативна норма, яка гласить про те, що особа з інвалідністю з будь-якою, перша, друга, третя група, не має значення, не підлягає мобілізації. Вона може проходити службу за лише за її згодою та лише за місцем мешкання. Органи державної влади вирішили в інший спосіб затягнути особу з інвалідністю до Т Ц К, провести повторне В Л К, скасувати попереднє В Л К, визнати придатним, ну, якщо дійсно білий квіток було куплено, наприклад, та вирішити питання щодо його по-, подальшого проходження служби у З С У. Я не знаю, кому це до в голову прийшло, оскільки у кого є така думка, що це можливо, наприклад, зробити, а це вже відбувається, і людям з інвалідністю повістки все ж таки дають на виконання вказівок та рішення ер ен бе о, яке, до речі, було анонсовано Даніловим. Ну, розглянемо питання. Особа з інвалідністю отримала, наприклад, повістку про виклик до Т Ц К. З'явилася до Т Ц К. Потім йому говорять: вельмишановний пан, необхідно пройти В Л К. Він говорить: а я його проходити не буду. І відмовляється від проходження В Л К. Питання: чи є у нього склад адміністративного або кримінального правопорушення в його діяннях, яке буде виражатися у відмові від проходження В Л К? Навіть за умови, якщо він до цього проходив В Л К, визнаний непридатним до військової служби, або взагалі його не проходив. Відповідь тут проста – ні. Неможливо, оскільки скасувати попереднє В Л К неможливо, це комісійне рішення, навіть суд його не зможе скасувати, за умови, якщо, наприклад, прокурор в інтересах держави звернеться із позовом адміністративним про скасування цього висновку. Це неможливо, це не передбачено діючим законодавством, чому я так теж розповідав в одному з минулих відео. А якщо людина взагалі не проходила В Л К, у нас хто проходив В Л К? Військово зобов'язаний. А відповідно до статті двадцять третьої закону про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, особа з інвалідністю не є військово зобов'язаною. Так ось, вельмишановне панство, про яке В Л К і яке переосвідування людини з інвалідністю взагалі може йти мова? Це просто популізм. Це в рамках правового поля зробити неможливо. Якщо все ж таки людина надасть свою згоду і скаже, да, я буду проходити, наприклад, В Л К, ну в цьому випадку, вибачайте, ви самостійно пройшли В Л К, ви дали на це свою згоду, і все, вас визнали, наприклад, на цей час обмежено придатним або, наприклад, непридатним. До речі, поняття таке, як обмежена придатність в одному законопроекті навіть скасовується, буде лише два випадки, або придатний, або непридатний. Ну, непридатний, самі розумієте, я так розумію, будуть всі придатні. Якщо добровільно надав згоду та пройшов В Л К, вибачайте, ви придатні. Якщо відмовився від проходження В Л К, можуть вам злякати, говорити все, що завгодно, наполягати на притягненні вас до кримінальної відповідальності, до адміністративної. Ви не є суб'єктом цього кримінального або адміністративного правопорушення від слова зовсім. Ви не є суб'єктом. А якщо немає складу адміністративного або кримінального правопорушення, притягнути вас просто неможливо. Тобто, будь ласка, якщо це відео корисне, ще й поширте його серед своїх друзів. З вас підписка та репост, завжди з вами адвокат Денис Пузін.